Зоріками на сході, на високім небосводі, ой там сяє зоря. Щедрий вечір, добрий вечір, Україно.
Коляда дзвіночком, хоч війна вирує, б'ється Україна, але колядує. Всі ми зачекались перемоги днини, щоби повернулись рідні із чужини.
Мамо, а все, що ще існує, скажи, чи є тільки ця стеля з кіптями та іржі? Мамо, а може мене буде на лоті покопати м'ячем? А вулиця є ще?
Мамо, не плач, він просто малий, тому й питає таке. Язик без кісток же, в роті гидке й гірке зло набирається, лускає і болить. З чорної стелі стежка води біжить, в чорному кутику чорний дрімає павук. Дядько Іванко не має обидвох рук. Дядько Іванко від двадцять з малим хвостом. З чорної стелі сиплеться страх піском. Хоч би вціліла, хоч би витримала всі ці життя тендітні своїм тонким павучим плащем. Звідси до ранку сотні хресних доріг. Став на свою, не скигли. Кожен із нас міг бути тим, ким не є зараз, бути не тут, де є.
Хлопчику мій, м'ячик твій десь же є. Сонце співає з неба вишням і мурашні. Нам же молитися треба тихій оцій стіні, стелі оцій прогірклій, чорній, але міцній. Хлопчику мій малесенький, ну ж бо молися їй. Сумний святий вечір у новому році По всій нашій Україні плач на кожнім кроці, по всій нашій Україні плач на кожнім кроці. Мамо, а де наш тато? Дітися питають, чому з нами не сідають, чом не вечеряють? Чому з нами не сідають, чом не вечеряють? Тато наш далеко, тато наш в полоні, визволяє Україну від ворожої неволі. Визволяє Україну від ворожої неволі. Просять мама й діти, просить вся родина, поверни, Боже, додому батька, чоловіка, сина. Поверни, Боже, додому батька, чоловіка, сина. Поможи нам, Боже, все це перебути, нашу рідну Україну з кайданів розкути. Нашу рідну Україну з кайданів розкути.
Сьогодні, як прийдеш у теплу хату і сядеш до смачненької куті, згадай, як важко воїну солдату у холодному сирому укритті. Тож помолися, запаливши свічку, за того, хто в окопі бліндажі. Нехай Господь у цю різдвяну нічку пошле тепло і мир його душі. Сьогодні, як почнеш колядувати, хвали Христа за щастя у житті, бо зовсім поруч вбита горе мати синочка зустрічає на щиті. Нехай Різдво дарує людям віру, нехай добро воскресне у серцях. І слава тим, хто на сторожі миру тримає небо на своїх плечах.
Кланяюсь ноги тобі, Боже, і цілую стопоньки святі. Бережи, молю, мій рід від злого і країну дорогу, весь світ.
Кожного захисника солдата, що за правду б'ється, за своє село кожне, місто українське, кожен дім і всі, хто там живе.
Діти мої діти, у серцях разом будемо радіти. Бог нам подарує мир, любов, добро. Христос ся рождає!
Славімо Його!
Вімою.
Український тризуб, українське поле, вже не буде в Україні неволі ніколи, вже не буде в Україні неволі ніколи.